У Дніпрі продовжує діяти програма співфінансування для ОСББ та ЖБК. В її межах мешканцям достатньо зібрати 25% від вартості робіт, решту 75% оплатять з міського бюджету. Подати заявку на участь можуть багатоквартирні будинки, які експлуатуються понад 10 років. Один з таких знаходиться по вулиці Прапорна, 3.
В даному багатоквартирному будинку була аварійна ситуація з м'якою покрівлею. Мешканці даного багатоквартирного будинку вирішили прийняти участь у програмі співфінансування, звернулися до голови. Голова подала відповідну заявку до департаменту. Департамент цю заявку розглянув та взяв у роботу цей багатоквартирний будинок.
Рішення подати заявку підтримали майже всі мешканці будинку.
Майже 97%, де то було кілька чоловік, які просто, ну, їх не було. А всі підписали, тому що розуміють, що таке за свої кошти ми не зможемо ніяк, допустимо, зробити ту чи іншу роботу по дому.
Це ОСББ долучається до програми співфінансування вже вчетверте. За цей час тут замінили вікна, каналізацію та відремонтували під'їзди. Цьогоріч замінили м'яку покрівлю. Роботи виконали протягом 3 тижнів.
Мешканці та особисто голова багатоквартирного будинку дуже задоволені роботою. По-перше, тому що є гарантія на ці роботи 3 роки гарантія. По-друге, вони витратили виключно 25% від загальної вартості ремонту, інші 75% повністю покрила міська рада.
Цьогоріч в межах програми вже виконали 209 заявок, ще 197 в роботі. Прийом заявок на наступний рік триває до 30 вересня. Черговий містом перевірив також укриття, розташоване у будинку по вулиці Богдана Хмельницького, 24. Цей будинок теж є учасником програми співфінансування. В минулому році тут замінили вікна та двері. У 2023-му проведуть сантехнічні ремонтні роботи. Мешканці ЖБК радіють можливості платити лише 25% від вартості робіт.
Думаю, що це дуже добре. Або за кошти всіх людей, або допомагає міський голова чи город чисто. Це дуже добре.
На зекономлені гроші мешканці вирішили облаштувати у підвалі будинку тимчасове укриття. У підвалі прибирають сміття, у очищених частинах встановлюють столи та лави.
Є суттєва різниця. Наскільки я поспілкувався з мешканцями багатоквартирного будинку, вони продовжують і далі вбирати в даному підвальному приміщенні для того, щоб його використовувати як найпростіше укриття, для того, щоб забезпечити своє здоров'я та безпеку.
Однак офіційним це укриття не стане, оскільки не відповідає нормам ДСНС.